I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привіт! З вами Стасюки VLOG, і в нас сьогодні таке незвичайне відео. Будемо з вами закручувати дуже смачну кабачкову ікру. Можливо, багато хто з вас знає вже цей рецепт, а можливо для когось він стане новинкою. І ви, спробувавши її якось вперше, захочете зробити на наступний рік ще і ще. Отже, для виготовлення кабачкової ікри нам знадобиться кілограм цибулі та шість кілограм кабачків на одну порцію. Все це ми чистимо, подрібнюємо на м'ясорубці і ставимо варити на дві години. Хотіла вас попередити, щоб ви, коли будете чистити кабачки, обов'язково вдягали рукавички, тому що потім руки дуже важко відмити. А ще вибачайте за трішки темнувату зйомку, тому що закривала ікру в нічний час, а з неї трішки треба гратися, тобто, якщо ви думаєте, що ви її дуже швидко зробите, то ви дуже <laughs> помиляєтеся, тому що варила я її до пізньої ночі. До речі, коли ікра вариться, її потрібно помішувати весь час, щоб вона знизу не пригорала.
Ночі.
За той час, поки ікра вариться, я стерилізую півлітрові банки.
Зала.
Роблю це завжди в такій невеличкій каструльці. Обмотую ось так от рушничками, тому що в мене кастрюлька трішки діаметр завеликий щодо півлітрової банки, тому от такий от лайфхак.
Після.
Після двогодинного варіння ікри додаємо туди півлітри майонезу, півлітри томатної пасти, один стакан, тобто двісті п'ятдесят грамової олії, один стакан двісті п'ятдесят грамовий цукру, пачку приправи. Я беру завжди приправу мівіну курячу, ось таку, сто двадцять грам. І тоді гарненько це все перемішуємо, дуже-дуже робимо це акуратно. І ставимо варити ще на дві години, але весь час регулярно помішуємо. Будьте обережні, тому що ікра дуже сильно, бачите, підстрибує, коли я підняла кришечку. Вона вже, бачите, набуває кольору такого гарного. Тому будьте обережні, коли будете мішати, тому що вона розлітається всюди, і в тому числі по ваших руках, тому пам'ятайте про це і робіть це дуже-дуже обережно. Після того, як ми проварили ікру дві години, беремо дві-три головки часнику, подрібнюємо, даємо дві чайні ложки лимонної кислоти і варимо ще п'ять хвилин.
Після. Чай.
Далі набираємо у півлітрові банки і стерилізуємо ще півгодини. Закручуємо, і смачнюща кабачкова ікра готова.